Привіт усім, цікаві книги. Не лякайтеся невдач. Багатьох з нас привчили, що невдачі неминучі й нам слід їх боятися. Але чи це так насправді? І чи варто їх боятися? Адже це обмежує наші можливості, хоча оцінка тієї чи іншої ситуації залежить від того, як ви до неї ставитеся, як ви на неї дивитеся. Однак переважна більшість людей, якщо події набувають несподіваного повороту, схильні визнавати свою поразку. Але ж ці події не є, власне кажучи, ні негативними, ні позитивними. Вони несуть нам лише якусь інформацію про те, що трапилося. Отримана нами інформація використана, щоб надалі одержати кращі результати. Саме цей висновок важливо зрозуміти і засвоїти, оскільки відчуття невдачі негативно впливає на наш настрій, поведінку. Заберіть, будь ласка, зі свого біокомп'ютера поняття поразки, і ви відкриєте перед собою безліч нових можливостей. І тоді, коли ви в разі виникнення важкої ситуації інші здаються, ви будете просуватися вперед. Чудово? Ще пак! Ви ж стаєте переможцем. Чи зможете ви довідатися, кому належать приведені нижче автобіографічні дані?